Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко. Я рада вас бачити на каналі Кацапського інферно. І сьогодні ми розпочинаємо грандіозний проєкт. Це серія репортажів про кіберспортивну Україну, про комп'ютерні клуби нашої країни. І для першого епізоду я обрала Закарпаття. За 500 метрів від мене Словаччина. І ми в місті найзахідніших комп'ютерних клубів України. Ми в місті запашної кави, ми в місті класної архітектури. І найцікавіші комп'ютерні клуби України я відвідую разом з партнером цього проєкту. Це GGBet, це ліцензований кіберспортивний букмекер в Україні, на якому представлена найбільша лінія маркетів з CSGO, Dota, Valorant і ще понад 20 ігор. Дивись усі кіберспортивні події разом з GGBet та отримуй купу класних емоцій. Отже, в цьому випуску.
Буткемп вночі. Чи реально це в Ужгороді? Перевірка від мене, яку жоден кіберклуб Закарпаття не пройшов.
Я би краще терпіла.
Куди не пустили нашу знімальну команду? Невже Чоко – це проблема для ужгородців? Який подарунок ми підготували для наших підписників?
Чоко в пошуках комп'ютерного клубу. Вона питає у місцевих жителів, де він, тому що ми приїхали в top gamers, але навколо атмосфера взагалі не комп'ютерного клубу. Ми знайти його не можемо.
На мапах теж немає, на адресу начебто приїхали ту, яку потрібно, але де він, я не бачу.
Ну, ми запитали у місцевих, кажуть, що десь за 100 метрів звідси він все ж таки є.
Ну,
Я думаю, потрібно шукати. Ходімо? Ходімо?
ходімо, каже. <laughs>
Ходімо, Чоко, пішли в комп'ютерний клуб.
Давай.
Ну що, хлопці і дівчатка, нарешті ми знайшли цей таємничий клуб top gamers. Погнали дивитися, що там є всередині. Ми вже поспілкувалися з адміністратором Андрієм, і він нам розповів багато чого цікавого.
Top Gamers був відкритий у травні 2021 року. Наразі клуб налічує 55 компів та має 4 зони – Нормал, ВІП-зона, зона буткемпу та ВІП-буткемпу.
Ось ми пройшли першу зону. Далі у нас зона плейстейшенів, де можна сісти, пограти. Тут у нас 4 PS п'ятих і 2 PS четвертих Pro. Моя найулюбленіша зона – це Кава. Вказаного зразка на суму рівну або більшу ціни обраного напою. Йоперний валет. Цукор.
A few moments later.
Господі, щось дуже важко. Як просто, щоб випити кави. Ладно, треба знайти десь реальні гроші. Олег, дай гроші. Вставляємо 20 гривень. Так, це кава з минулого, бо на автоматі написано 2000 рік, 24 квітня чи 27. Давайте спробуємо, яка вона кава з тих років. До речі, непогано. Тут у нас автомат з різними снеками, доволі їх тут небагато, три якихось хот-дога, щось таке. Далі є соломка і солодкі батончики. Ну і, звичайно, водичка, сік і напої газовані. Тут у нас Secret Room під назвою Trinity, де можна, якщо ти втомився, грати в КС або в дотку, можна сюди з друзями піти і покурити кальянчика. Ну, ми не по кальянчикам, тому погнали далі. Дуже важлива кімната в кожному комп'ютерному клубі – туалет. Погнали, подивимося, що тут, але ну, взагалі тут можна подумати важливі тактики, стратегії, ніхто тут тебе не відволікає. Ставлю лайк, працює. Туалети спільні. Звісно, це не дуже добре, бо, може, я не хочу ходити в спільний туалет з чоловіками. Але чистенько, слухайте, чистенько. Далі кайфові диванчики, де можна сісти, попити кави. От ми бачили там автомат. Для мене інструкція була занадто важкою. Можна замовити тут їжу. Називається «Азіатський рай». Обов'язково ми спробуємо, затестимо. Тут у нас ще одна зона компів. Мені здається, трошки затишніша, ніж та, яка на початку, тому що на початку ти тільки заходиш з входу, одразу у тебе компи, можуть люди туди-сюди заходити, виходити. Ну, тобто не дуже так зручно. Якщо ви геймер і у вас є 4 тіммейта, з яким ви хочете виграти, можливо, наступний мажор по КС2 в Копенгагені, то ви можете в Ужгороді прийти сюди, купити собі тариф буткемп навіть на всю ніч, тому що в Закарпатській області немає комендантської години, як виявляється, і тренуватися, готуватися.
Родзинка, цікавинка цього клубу – це VIP Bootcamp. Цій кімнаті всього лиш декілька місяців. Вона була відкрита зовсім нещодавно і вона найновіша із усіх віпок. Погнали, подивимося, що тут. Вау! А тут у нас Чоко! Тут у нас дитина, яка тестить комп. Все, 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 тихо.
Отже, я вже посидів годинку, потестував найкращі комп'ютери в цьому комп'ютерному клубі. Ця зона називається VIP Bootcamp. Тут всього 5 компів, і година тут в будній день коштує 70 гривень. От, наприклад, стільки я і заплатив за годину гри тут. На вихідних вона коштує 90, але мені дуже подобається, тут є в прайсі такий пункт кібермарафон на 13 годин з 8 ранку до 9 вечора за 520 гривень в будні і 630 гривень в вихідні. Конкретно тут переді мною гарнітура HyperX Alpha, хороша, якісна, багато кіберспортсменів на ній грають. Клавіатура теж HyperX Alloy FPS, супер популярна, теж дуже часто її досі юзають кіберспортсмени. Це механіка, питань не було, тобто у мене жодної клавіші не заліпало, що не часто зустрінеш у комп'ютерних клубах. Мишка SteelSeries Sensei 10. Монітор. От монітор – це цікава історія, тому що я не маю досвіду гри на вигнутих таких моніках, і в світі КС це не популярно, тобто на турнірах зазвичай грають на моніках, які рівні. Але я пограв, і я взагалі жодної різниці не відчув, тим паче дискомфорту для себе. Тут стоять АОКи 240 герцові і 27-дюймові в цій конкретній зоні. Зручне крісло Hator. Тут до цього питань немає. Єдине, що мені не сподобалося, це килимок, тому що він у мене на весь мій ігровий простір, і мені його не вистачає в зоні, де мишка. Тобто він мені не потрібен там, де клавіатура стоїть, але там, де мишка, мені його мало. І тому мені хотілося сюди щось більше. Ну, тому раджу приходити в комп'ютерні клуби з тими девайсами, які вам комфортні. Я б сюди 100% прийшов би зі своїм килимком, зі своєю мишкою, а все інше, в принципі, залишив би таким, як є. Стосовно того, що всередині ось тут, подивіться на цей блискучий, яскравий і прикольний блок. В ньому відеокарта 4070 Ti, що дуже круто. В ньому 32 ГБ оперативки, в ньому, що для КСерів, мабуть, дуже приємно, це AMD-шні процесори, на яких видаються просто якісь читерські показники FPS. Ну, зараз я це покажу більш детально. В інших зонах інші комп'ютери, тобто це найкрутіше, що є в цьому комп'ютерному клубі. Варто розуміти, що це підвальне приміщення. Сюди можна приходити і треба приходити під час повітряної тривоги, і тут ніщо вам не завадить зіграти навіть, наприклад, якусь турнірну гру.
Давайте зайдемо, і я покажу вам всередині гри, як відбувається, що тут по FPS взагалі, наскільки комфортно тут грати. Я пограв вже годинку, все налаштував. Мені сподобалось. На Full HD та з низькими налаштуваннями графіки перевірка на FPS Benchmark показала 665 FPS, а на високих налаштуваннях 603.
Час відпочити і трошки підкріпитися, поїсти. І вирішили замовити по QR-коду. Тут є ресторан «Азіатський рай», доступне меню, купа різних страв. Ми обрали пад кхі мау мідії не гострі. Це буде коштувати 219 гривень. Подивимося, що нам принесуть. Наше замовлення вже готове. Нам принесли от таку величезну тарілку.
Виглядає дуже апетитно.
Виглядає супер класно, так.
Чоко, я ледве її тримаю.
Ми ледве стримуємо її, так.
Ну, значить, що тут є?
Блін, ну це...
Кукуруза, морква.
Угу.
Що це, як правильно, лапша називається, так?
Ну, правда.
Шматочки якогось...
Овочів різних.
А це риба якась?
Не знаю. Мені подобається.
Угу.
Я люблю міді.
Я не люблю міді, але мені подобається.
Да?
Да, смачно.
Якщо чесно, я вперше бачу, щоб в комп'ютерному клубі був такий формат, типу, коли ти замовляєш прямо з ресторану. Зазвичай це якась швидка їжа. Типу там бургери, нагетси, там піца якась.
І зазвичай її можна їсти за компом.
Да. А тут прям, да.
А тут ні.
А тут прям,
А тут ні, тут прям вивіска висить. За компом не їсти, йдіть сюди їжте.
ну, коротше, смачно. Я ставлю лайк.
А я доїм.
Добре, дай-дай. Смачного.
Дякую. <laughs> Так, давай пояснимо, що відбувається.
Давай.
Шановні, ми по дорозі з одного комп'ютерного клубу в інший вирішили, що не варто собі відмовляти в задоволенні відвідати якісь найвизначніші пам'ятки і місця міста Ужгорода, міста досить давнього.
Так.
Ну, тут якийсь замок стоїть, ви подивіться, ну це йому скільки років, Діан, ти шариш?
Що це? Це Ужгородський замок. Шарю. Перші згадки були у 9 столітті. Ти уявляєш?
Стоп, 9 століття.
9 століття.
Ну, йдемо глянемо, що там.
Пішли.
Може, щось прикольне знайдемо.
Я сподіваюся, що знайдемо. Я хочу магнітики і сувеніри.
Виглядає...
Пішли, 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 пішли.
Ще навіть нічого не побачив, дуже сувеніри.
Ну, все одно хочу магнітики і сувеніри.
Ну, я хочу оцей меч, наприклад, ні?
Пішли. Ну, меч ти не дістанеш. Пішли.
До сувенірних магазинчиків на території замку я з Сашком так і не дійшла, бо нас не пустили з Чоко. Довелось мені пізнавати головну пам'ятку Ужгорода самостійно.
Ставлю дизлайк Ужгородському замку за те, що вони не pets-friendly. Ну як можна було нас не пустити з Чоко? Ну, маленька собачка, 4 кілограми. Ну що вона тут зробить? Ну, купку наваляє, я б прибрала б. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.
А якщо серйозно, то замок доволі цікавий. Один з найвідвідуваніших туристичних об'єктів Ужгорода й України загалом. Територія величезна, гарна, затишна, точно є чим зайнятися. Але найприкольніше – це панорама на все місто, вид на гори і сам факт того, що споруда ну дуже давня.
Відпочиваючий Гермес. Як я тобі заздрю, коли ж буде відпочиваюча Діана? Пішли, Олеже, далі.
Друзі, користуючись такою прекрасною нагодою, закликаю вас підписатися на мій особистий YouTube канал. На ньому теж дуже багато цікавого контенту про CSGO і CS2. Також ви можете знайти мене в Інстаграмі, в Твіттері, в Threads, в TikTok, в Blue Sky і навіть на Твічі. Всі лінки будуть в описі. Дякую. Продовжуємо перегляд відео. Я пішов теж дивитись. В CSGO нема меча, але тут він є. Діан.
Так а де тут?
Вон там справа, ну справа, я тобі кажу, право.
А, блін, ну я тут також мечі лежать, я ж не побачила.
Ні, то просто мечі, а там меч ще й з CSGO, Діан.
Ні, ну я вважаю, що це треба купити і розіграти.
Такі, як ти любиш. <laughs>
Так, да? Правильно?
Ну да.
Оцей? От бачите, тут написано CSGO. Все, ми купуємо, ви пишете коментарі під цим випуском, і якомусь везунчику дістанеться цей меч, правильно? Може, що ще купимо?
Ну, обирай.
Магнітик, я хочу магнітик.
Ну, іди, іди, магнітик бери собі якийсь.
Нарешті нас кудись пустили з собачкою і, найголовніше, з Олександром. <laughs> Ми прийшли в музей просто неба. Різні хатинки, церкви, навіть є школа стара. Все було перевезено сюди і поставлено. Тобто можна подивитися, як жили до цього на території сучасної України різні народи. Українці, там, угорці, румуни і так далі. Що, як тобі? Школу показати?
А навіть 2010 десь тут живуть?
Да.
Ну, пішли.
Пішли.
Скансен знаходиться прямо поруч із замком. Отже, якщо ви гуляєте по центру міста, то це гарна нагода подивитися одразу дві пам'ятки. До речі, це один з перших музеїв просто неба в Україні. Він був відкритий у 1970 році. В закарпатському скансені можна побачити аж 7 садиб, церкву, яка будувалася без жодного цвяха, дзвіницю, кузню, млин, школу і навіть корчма є. Але Сашко знайшов ще цінніший експонат.
Ми на території цього музею знайшли найстарший в історії людства комп'ютерний клуб. Подивіться, вон там планшети, на яких можна грати в КС, щоти, на яких можна рахувати економіку суперника. А отам ще справа мапа, на якій люди розказували перші тактики. Кажуть, тут вчився грати в КС Даня Зевс.
Музей сплановано як невелике самостійне село. А прикольно ще й те, що поселення повторює саму карту Закарпаття.
Стоп, Діана, мені здається, ти вже змучила народ. Погнали до наступного клубу.
Ну, добре.
Он, розказуй.
Що, вже?
Да?
Так, а чого ви мене не попередили? Чоко щось не хоче йти в наступну нашу локацію, в яку ми приїхали. Це комп'ютерний клуб cyberion. Готовий, Олександр?
Я завжди готовий.
Грати ще раз. Давай.
Зараз розвалю бомжів.
Розвалюй. Погнали.
Let's go.
Ой, Чоко, ну наступить би на тебе.
Та я її тримаю.
Перше, що можна побачити, коли заходиш в комп'ютерний клуб, це рецепцію. Тут можна поспілкуватися з адміністратором, подивитися на прайс, вирішити, яку зону тобі комфортніше обрати для того, щоб пограти. Позаду мене є ПСки п'яті, можна сісти на зручні, напевно, не знаю. Ну, зручні, на зручні диванчики і пошпилити. От, наприклад, хлопці в фіфу грають. Бачите, у них яка заруба? 3-8. Ого. Так, далі у нас є тут ось така зона. Дуже цікава. Чому? Тому що тут можна насолодитися видом на центр Ужгорода. Гляньте, як прикольно. Бруківка, старе місто. Дуже класно, атмосферно, мені дуже подобається. От реально дуже гарно.
Що ще мені подобається, так це ось цей плакат. Ще одна прикольна фіча цього місця – це стіл для тенісу. І я думаю, що ви ще побачите зарубу між мною і Сашком. А поки погнали далі дивитися, що тут є.
Взагалі cyberion налічує 40 компів і ділиться на три зони – звичайну, зону буткемп та VIP-буткемп.
Ну от ми проходимо повз зону буткемпів. Ось це відкритий такий простір. Тут 5 місць, але тим не менш воно не так затишно, як тут. А ця кімнатка називається VIP Bootcamp. Тут можна усамітнитися цілою командою і поспілкуватися. Упс. Поспілкуватися, пограти, нікого не чути, закрити двері і кайфувати.
Ще одна перевага VIP-буткемпу – це наявність кондиціонеру, ну і, звичайно, технічні характеристики компів. Тут буде покраще периферія, більше оперативної пам'яті у компів і відеокарта 3060 Ti. Особливо прикольна інформація, яка мене здивувала, це те, що в cyberion частенько тусить місцевий ужгородський дитячий табір. Адмін клубу нам розповів, що час від часу група з 40 дітей бронює на 5 годин усі 7 п'ятих плейстейшенів і приходить гратися. Ну і знову ж таки унікальна штука взагалі кіберклубів на Закарпатті – це можливість пограти вночі. Бо саме в цій області немає комендантської години, і така функція користується попитом, особливо на вихідних або влітку, бо чек за гру в клубі виходить значно приємнішим.
Давайте пошукаємо одну з найголовніших кімнат в будь-якому комп'ютерному клубі. Це туалет. Невже це він? Я просто не впевнена, що це він. Але так, походу, це він. Ну, блін, як завжди, бачите, немає розділення на чоловічі і жіночі туалети, просто спільні туалети. В кожному туалеті умивальник є. Є навіть дзеркало, от можна бачити, подивитися на себе. Боже, Олег, а що ти мені не сказав, що треба було припудритися, а? Треба було припудритися, бачиш, блищу. Олег, виговор тобі. Так, ну тут я би не пішла сюди, я би краще терпіла. От чесно, я би терпіла до побєдного, бо там щось грязнувато. А он Сергій позаду. Сергій, ай-яй-яй. Грязнувато. Ай-яй-яй. Ну, вже вечір, да? Вже находили там, наробили ділов. Ну що, буває, буває. Буває. Ну що, погнали дивитися, що там Саньок, що там у нього з каткою. По-моєму, він там запускав нещодавно, далі?
Да.
А я тут вже встиг зіграти катку. Мені дуже сподобалося тут за компами те, що я зумів супер швидко налаштувати свій комп'ютер. Тобто мені не було цих моментів, де там щось вилітає чи щось довго запускається. Тобто у мене моментально запустився комп, запустився КС, я все швидко налаштував. Тобто у мене на підключення ушло хвилин, ну, можливо, 5. Давайте, до речі, розкажу вам, що тут по девайсам, по залізу в найкрутішій зоні в буткемпі тут в cyberion. Отже, я в зоні, яка називається Bootcamp, здається, Bootcamp VIP, щось таке. Тут у нас що? З заліза. Процесор Intel Core i5 10400F, відеокарта 3060 Ti, 16 ГБ оперативи. Ну, в принципі, все інше то таке, то не найголовніше. По периферії у нас тут що? У нас монітор теж 27 дюймів від Asus. Частота оновлення максимальна тут 280 Гц. Ну, я грав на 240, відчувається як 240, в цьому плані питань жодних немає. Гарнітура. Оце було дивно. Я вперше в житті грав в гарнітурі, в якій, ну, ви бачите тут мікрофон? Десь тут існує мікрофон, але його візуально немає. Я не знаю, це, мабуть, оці точечки. Ну, тімейти мене чули. Але це, якщо що, гарнітура, а не просто навушники. Називається Asus ROG Delta. Далі клавіатура. Клавіатура тут не мембранна, не механічна, вона оптико-механічна. Вона досить тиха і натискається, ну, майже як механіка. Я не сильну різницю відчув від якоїсь там іншої механіки. В цілому, кайфово, приємно, нічого не лагає, не заліпає. Мишка ROG Gladius 2 Core, теж від Asus. І, ну, килимок великий, просторний, зручний, швидкий. До килимка питань жодних немає. Крісло DX Racer, комфортне, зручне, геймерське, до нього питань теж немає. Стіл такий, ну, як і треба, не шатається, відчуваєш себе за ним кіберспортсменом. Не знаю, що це за стіл, як подивитися, що це за стіл, але він такий металевий, його не посунеш. По FPS в кейсі, давайте дивитися. На Full HD та з низькими налаштуваннями графіки перевірка на FPS Benchmark показала 263 FPS. А на високих налаштуваннях майже те саме – 257.
Наша постійна рубрика «Їмо в комп'ютерних клубах». Тут наш дегустатор Олександр вже готовий увірватися і з'їсти цю прекрасну... Що там? А, паніні з куркою.
Паніні.
На жаль, в cyberion немає там якогось кафе або ресторану, де можна замовити поїсти, але от можна снеками такими перебиватися. Ну що, Олександр, давай, твій дегустаційний курс
Ну, давайте тестувати. Вона така немаленька, то можна наїстися, я думаю, на півдня.
на півдня.
Що, поїхали?
Це дефолтна булка з начинкою всередині, нічого неймовірного, ніякої вишуканої кухні, але це дозволяє дуже швидко наїстися і не бути голодним. Діана викликала мене на дуель в настільний теніс. <laughs> Але ж вона не знає, що у мене є фішка. І це нон-стоп. Ну що, пограємо?
У мене нуль шансів.
<laughs> Ха-ха-ха! Звичайно! Звичайно! Чока, дай м'ячик.
Після останнього комп'ютерного клубу ми вирішили трошки відпочити і прийти на доволі впізнаване місце для місцевих жителів. Це берег річки, тут є липова алейка недалеко, центр міста, багато кав'ярень. От прихватили каву, сіли трошки відпочити і підбити підсумки того, що ми тут побачили. Ну що, Олександр, як тобі Ужгород, як тобі комп'ютерні клуби Ужгорода?
Є куди сходити, є де пограти. Ті два комп'ютерних клуби, де ми були, вони сучасні, вони продумані, вони мені сподобалися. Я б із задоволенням ходив би в кожен з них грати, якби у мене була до цього потреба, бажання, там, наприклад, з друзями піти пограти чи самому за умови відсутності у мене комп'ютера тощо. Тут, в Ужгороді, кіберспорт живе, і це прекрасно, це прекрасно.
Якісь недоліки є?
В кожному комп'ютерному клубі, де ми були, є свої плюси і мінуси. Десь, наприклад, їжа не така смачна, десь комп'ютери не такі потужні,
Десь немає кави. Як без кави?
десь є кава, десь немає кави. Але сказати, що це якісь критичні проблеми, мабуть, ні.
Ні, це просто такий поштовх для покращення сервісу, правильно?
Так. Мені, мабуть, найзахідніші комп'ютерні клуби України в першу чергу запам'ятаються можливістю тут втілити оцю мрію нічного геймінгу в умовах воєнного стану, тому що тільки тут це можливо в принципі. Тільки тут комп'ютерні клуби працюють цілодобово, нема комендантської години, і комп'ютерні клуби мають дозвіл на роботу вночі.
Деякі навіть як укриття працюють. Тому це, мабуть, реально дійсно унікальна річ тут в цей час.
Це унікальна історія, так. Дуже дякуємо за підтримку спонсору цього проєкту, компанії GGBet. Велика їм шана за те, що вони роблять, за те, що підтримують українськомовний контент про кіберспорт і розвивають взагалі українське кіберспортивне ком'юніті. Вам, глядачі, велика подяка за те, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, обов'язково підпишіться на наш канал і в коментарях напишіть, будь ласочка, яке місто ми повинні ще з'їздити, який комп'ютерний клуб ми повинні ще оглянути. Дякуємо вам за перегляд. Всім па-па!